Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити для їжачка частування. А що у нас любить їжачок? Давайте подумаємо, і яка зараз пора року. Вірно, малята, зараз осінь. І в нас восени є багато-багато різних дарів природи, таких як гриби, ягоди, горішки. А наш їжачок дуже хоче, щоб ми зліпили йому грибочки. Ну що, будемо починати. Дітки, для роботи нам знадобиться пластилін білого кольору, каштанчики, дощечка. Приступаємо. Для цього я поділила заздалегідь пластилін на декілька частинок. Грибочки у нас будуть різного розміру. Ось я спочатку виліплю великий гриб. Беру пластилін, гарненько його розминаю. Ось так. В долоньках скачую. І можна на дощечці ось так виліпити ніжку. Качаємо пластилін вперед, назад, вперед, назад. Ось так. Ніжка готова. Беру із цих всіх каштанчиків, вибираю велику, таку гарну шляпку. Ось. І міцно притискую. Ставлю на підставочку. Ось наша галявинка. Дивись, їжачок, який гарний грибочок у мене вийшов. Потім беру наступний шматочок пластиліну і теж гарненько розминаю його. Таким самим чином скачую. Можна в долоньках, можна на дощечки покачати. Ось такий, така ніжка для грибочка. Тепер для цього грибочка вибираю менший каштанчик і міцно його притискую. Ось так. Ось тепер скільки в мене два грибочка. І хочу зліпити найменший грибочок. Теж розминаю гарненько пальчиками пластилін, скачую кульку, потім з кульки ось так вперед, назад, вперед, назад розкачую. І тепер вибираю, буде ось така шляпка. О! І міцно. Ось, дітки, погляньте, яка галявинка гарна вийшла. І нашому їжачкові вона теж дуже сподобалась. До побачення! Я чекаю з їжачком на ваші роботи.